Природа, майже домашній затишок і психологічний комфорт. На Прикарпатті реабілітацію проходять українські захисники. На ноги медики першого добровольчого шпиталю уже поставили понад півсотні військовослужбовців. Їм забезпечили не лише медико-профілактичне, а й психологічне лікування.
Десь з середини літа ми почали такі кожного тижня робити заходи. От там минулого тижня ми поїхали на карпатський трамвайчик. От ми зібрали всіх лікарі, медсестри, пацієнти, і ми поїхали на карпатському трамвайчику, катаємося, ми йдемо потім обідаємо, ми говоримо. На другий раз ми йдемо в театр. Ми вже в Франківському драмтеатрі були, по-моєму, разів чотири або п'ять. Потім ми їдемо в Галицький природній парк, йдемо в рекреаційний парк, де тварини. Їм це так сподобалося, просто ми навіть не очікували того, що вони вже нікуди ні на замок не хотіли йти, ні в крило. Кажуть, ми тут будемо де звірі лишатись. І оці речі ми почали собі відмічати, що вони настільки прискорюють їхнє виздоровлення, що дехто з них на, на забагато коротший час, ніж заплановано по їхньому лікуванню, кажуть, все, ми готові повертатися до активного соціального життя, виписуйте нас, ми собі вертаємося.
Хоча, кажуть медики, хлопці сюди потрапляють у дуже важкому психологічному стані. Страждають безсонням, здригаються від різких звуків, мають страх перед закритим простором і незнайомими людьми. Володимир Якович – азовець, захищав Маріуполь і сто двадцять два дні перебував у полоні в Оленівській в'язниці.
Ми не очікували, що там нас будуть з нами панькатися, що там нас будуть цими доглядати. Звичайно, було важко. Ну, для мене особисто було найважче те, що обмежували повністю інформацію. Ти перебуваєш в якомусь, якійсь тиші. І от один із самих важливих моментів, що ми один одному говорили, що е, нас забули, нас бросили. Розумієте, оце от тяготить, воно дуже сильно, якраз душевний. Остальне фізичне можна перенести, а це дуже важко.
Сьогодні Володимиру Яковичу шістдесят. Ще кілька місяців тому й не сподівався, що ювілей святкуватиме на волі.
Відчуваю себе здоровим, здоровою людиною і готовим до нормального життя, скажімо так. А те, що я тепер аналізую, яким я приїхав, це зовнішній вигляд, а внутрішня спустошеність, ну це дуже таке важке те саме. А зараз і зміст є існування. Ну, оце питання, що нас не забули, і важливо пам'ятати, що ми не забули тих, що залишаться в полоні. Тому що там мої побратими залишились, з якими я був і на війні, і з якими я був у полоні. І мені дуже хотілося б, щоб і влада не забула про них, і щоб світова спільнота не забула, тому що ми воїни, які виконували святий обов'язок захисту України.
Зараз на реабілітації батька не впізнати, каже син Володимира Яковича Стас. Схудлий і виснажений, саме таким він побачив найріднішу людину після звільнення з рашистського полону.
Хотілося плакати. Хотілося плакати, стан досить важкий. Ну, я розумію, де він був.
Схудлий він був, змучений.
Худий, худий, е- фізично виснажений.
Ну, тут допомогли дуже гарно і морально, і фізично. На поправку за місяць дуже гарно поправився мій батько.
Бійці, які проходять на Прикарпатті реабілітацію, кажуть, найголовніше завдання для них – стати на ноги і продовжувати збройну боротьбу з ворогом України. Бо єдине, що може його зупинити – наша жага до перемоги. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.